Головний рабин Дніпра Шмуель Камінецький висловив упевненість, що мир на українській землі може повернутися до п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року. За словами Камінецького, після завершення війни Україну чекає велике майбутнє, яке розпочнеться вже у дві тисячі двадцять шостому році.
Увесь світ, інвестори, туристи приїдуть сюди, і тут буде велике життя. Росія стане Північною Кореєю, а на Україну чекає неймовірне майбутнє,
заявив Камінецький.
Я вам це кажу не як пророк, не як рабин. Це переконання також великих людей в Америці та Європі, котрі розуміються на цьому. Це не мрія і не молитва. Це буде дуже скоро,
додав рабин. Якісь зв'язки в нього дійсно є. Тут головні саме два джерела інформації. Все це, звичайно, по двійці мечів приховується, але потік інформації по дев'ятці кубків дійсно йде на постійній основі через певних посередників. Тому саме через ось цього короля кубків і через, як я вже сказала, посередників виливається ця інформація, що повинно відбутися, щоб війна в Україні завершилася. Ну, звичайно ж, по-перше, карти мені показують зустріч трьох сторін, три кубки. І тут вже виходить на арену король кубків. Це наш президент Володимир Зеленський. Тобто зустріч з його участю. Три сторони. Я так розумію, що це, можливо, США, Росія і Україна. З іншої сторони, тут карти мені натякають на воду. Можливо, якась подія саме, що пов'язана з водою. Тут кубки, тут кубки і помірність теж вода. З іншої сторони, ось ці карти. Мені здається, що тут натяк саме на прикордоння або лінію розмежування, п'ятірка мечів, якийсь дуже важливий бій. Тут дві точки мені показують, і тут туз пентаклів і сімка пентаклів. Заграбастання якоїсь території. Я не знаю, на що карти натякають, чи що ми зможемо відвоювати якийсь шмат територій, чи навпаки, наш ворог зможе ще щось окупувати. Ну, тут на картах, на жаль, не написано, я не можу вам точно сказати. Але якийсь такий дуже важливий бій з, саме з цією територією. Туз пентаклів – це не щось мілке, це щось таке більш важливе, більш стратегічно важливе. Не просто там якийсь там кілометр-два, ні, це щось більш важливе. Тому саме ось ця територія чомусь тут мені карти показують, що вона може зіграти ключову роль.